Всім привіт! І сьогодні в нас перший експеримент у E A F C двадцять п'ять. Ми просимулюємо десять сезонів та дізнаємося, яким потенціалом володіють наші десять кращих українців у грі. Також дізнаємось десять наступних володарів золотих м'ячів. І так як Ліга Чемпіонів в нас нового формату, ми також дізнаємось десять наступних переможців. До вашої уваги початкові рейтинги обраних мною гравців. Почнемо з Циганкова. вісімдесят третій рейтинг, двадцять шість років, та грає він за іспанську Жирону. Михайло Мудрик має сімдесят сьомий рейтинг, але йому лише двадцять два роки і поки що він залишається у лондонському Челсі. Пічічі минулого сезону Артем Довбик, який перебрався до римського клубу, має найвищий рейтинг вісімдесят чотири і йому вже двадцять шість років. Наступний в нас Олександр Зінченко, який має сімдесят дев'ятий рейтинг і йому вже двадцять сім років, грає за Арсенал. Віталій Миколенко, представник синьої частини Ліверпулю, сімдесят сьомого рейтингу у віці двадцять чотири роки. Головний захисник нашої збірної, наша стіна Ілля Забарний, всього лише двадцять один рік. Виступає він, сподіваюся, що це ненадовго, за Борнмут, він також сімдесят сьомого рейтингу. Андрій Лунін, який продовжив контракт з Реалом, до речі, в коментарях можете написати, чи правильно зробив Андрій, має вісімдесят перший рейтинг і йому двадцять чотири роки. Ще один голкіпер Анатолій Трубін з рейтингом сімдесят вісім, який, на мою думку, дуже замалий. Грає за Бенфіку у двадцять два роки. Перший представник У П Л, і це Микола Шапаренко. Грає за Динамо, сімдесят восьмий рейтинг, двадцять п'ять років. І останній в нас Жора Судаков, який нещодавно не зміг реалізувати пенальті у Лізі Чемпіонів сімдесят сьомого рейтингу та йому лише двадцять один рік. Не буду вас затримувати і переходимо до перших номінантів на золотий м'яч. І тут на нас чекає Холланд, Кейн, Фоден та Левандовський. Дуже сумнівний вибір від контори. Жодного представника мадридського Реалу ми тут не бачимо. І нічого незвичного ми не бачимо, як і в минулій версії, перший золотий м'яч знов дістається Ерлінгу Холланду. Лігу чемпіонів неочікувано виграє Дортмундська Боруссія. І ми з вами переносимось у двадцять п'ятий рік після трансферного вікна, тому пропоную не гаяти час та дізнатися, що змінилось у наших гравців. Віктор Циганков підвищив рейтинг на один пункт та залишився в Жироні. Мікайло додає плюс два і тепер сімдесят дев'ятий рейтинг також клуб не змінює. Артем Довбик також прогресує і тепер він вісімдесят п'ятого рейтингу. Зінченко без змін, крім його віку. Віталій Миколенко плюс один і є перший трансфер до Хофенхайму. Забарний залишається в Борнмуті і зростає до сімдесят восьмого рейтингу. Лунін нарешті покидає Реал, робить плюс один і тепер є основним в Марселі. Ще один трансфер і це Трубін. Переходить він до Ювентусу та робить найвищий стрибок у розвитку, маючи вісімдесят перший рейтинг. Шапаренко залишається в Динамо та робить плюс один.
А от Георгій Судаков також залишається у складі гірників і також, як і Трубін, робить плюс три. Як для першого сезону непоганий прогрес для наших гравців, окрім Зінченка, тому пропоную одразу перейти до номінантів на золотий м'яч. А тут на нас чекає знов ж таки Холланд та Фоден, а також до них приєднуються Рафа Ліао та Вінісіус. Знову ж таки, цікаво, що жодного гравця з команди переможця Ліги Чемпіонів. Сенсації не стало, і Холланд вдруге поспіль отримує нагороду. А ми вирушаємо в кінець сезону, де дізнаємось нового переможця Ліги Чемпіонів. І переможцем стає мадридський Реал, який в фіналі з легкістю переграє Атлетіко. Одразу вирушаємо до першого вересня, але не в школу. Віктор Циганков переходить до ліверкузенського Байера, і я вважаю це досить добре, проте залишається вісімдесят четвертого рейтингу. Мікайло знов прогресує і знов робить плюс два, і залишається у Лондоні. Довбик взагалі без змін, ні трансферу, ні рейтингу. Зінченко все ще сімдесят дев'ятого рейтингу, але змінює прописку і переходить до Вулверхемптону. Миколенко закріпився в Хофенхаймі і тепер же вісімдесятий рейтинг. Забарний також робить плюс два, але все ще залишається в Борнмуті. Лунін також прогресує, тепер вісімдесят третій рейтинг. Трубін наздоганяє Луніна і також тепер вісімдесят третього рейтингу. Цікава боротьба нас чекає у нашій збірній. Шапаренко залишається в Києві, але підвищує рейтинг. Судаков знову робить плюс три, другий сезон поспіль і залишається у складі Шахтаря. Симулюємо до кінця жовтня та дізнаємось номінантів на золотий м'яч. Знову Холланд, але тепер компанію йому складають Родріго, Мбаппе та Вінісіус. Одразу три гравці мадридського Реалу. Гегемонія Холланда завершується і Вінісіус отримує перший золотий м'яч. Не будемо гаяти час і давайте дізнаємось, хто переможе у Лізі чемпіонів. Реал Мадрид в серії пенальті перемагає Пе Ес Же та вдруге поспіль виграє Лігу чемпіонів, що значить королі Європи. Три сезони позаду, і тепер ми можемо дізнатись, яка ситуація у наших гравців зараз. Віктор Циганков залишається без змін, не змінює клуб та не підвищує рейтинг. Мудрик знову робить плюс два та несподівано переходить до Аталанти. Артем Довбик залишається без змін, але переходить до Віктора Циганкова в Байер Леверкузен. Зінченко також проявляє солідарність і не прогресує. Миколенко залишається вісімдесятого рейтингу, але змінює клубну прописку та переходить до Удінеза. Забарний спокійно робить плюс один та залишається на місці. Лунін продовжує прогресувати та змінює Марсель на Челсі і тепер вісімдесят четвертого рейтингу. Трубін також вісімдесят четвертого рейтингу та поки в Ювентусі. Шапаренко плюс один, але все ще в Динамо. Судаков продовжує дивувати і має вже вісімдесят шостий рейтинг, який є найвищим з нашого списку. Проте залишати гірників поки не планує. На даний момент прогрес наших гравців трішки знизився, але я вважаю, що деякі прям мають великий потенціал. Минулу Лігу чемпіонів виграв мадридський Реал, тож давайте подивимось на номінантів на золотий м'яч. Номінанти на золотий м'яч двадцять сьомого року не змінились тим, що були і рік назад. Але нагороду вдруге поспіль отримує Вінісіус, і тепер вже цікаво, чи зможе її отримати колись Кіліан Мбаппе. А от Лігу чемпіонів виграє не Реал, а вдруге в нашому відео Боруссія Дортмунд.
Цікаво, що фіналістом була Севілья. Вже чотири сезони позаду, і давайте дізнаємось, яка ситуація з нашими гравцями саме зараз. Циганков знов без змін, що дуже прикро. Михайло також без змін, і я вважаю, що в Челсі він почував себе набагато краще. Без змін є і Артем Довбик, а йому вже тридцять один рік. Зінченку також тридцять один рік, і він жодного разу не змінив рейтинг, ні плюс, ні мінус. Все так само сімдесят дев'ятий. Миколенко теж зупинився в розвитку та без змін у клубній прописці. Забарний нарешті змінює клуб та переходить до Фулгему, та має вже рейтинг вісімдесят три. Лунін робить стрибок вгору і тепер він вісімдесят шостого рейтингу. Трубін також зробив плюс, але тепер трохи позаду Андрія. Шапаренко загальмував Динамо та залишився без змін. І неочікувано Судаков не покращує свій рейтинг, вперше в нашому експерименті. Здається, вже потрібно тікати в Європу. Мбаппе, Холланд, Вінісіус та Ламін Ямаль номіновані на золотий м'яч. І щось мені передказує, що саме Мбаппе отримає цю нагороду. Але неочікувано Ламін Ямаль стає володарем золотого м'ячу дві тисячі двадцять восьмого року. Кубок Ліги Чемпіонів на цей раз відправляється до Мілану, а саме до Ломбардії. І для тих, хто не в курсі, ось саме так тепер виглядає емблема міланського Інтеру. П'ять сезонів позаду екватор нашого експерименту, хоча я сподівався на дещо кращі результати. Тож давайте дивитися, з якими рейтингами стартуватимуть наші хлопці у шостий сезон. Циганков змінює клубну прописку та переходить до Лейпцигу, але залишається з вісімдесят четвертим рейтингом. Мудрик залишається без змін та не планує залишати Італію. Довбик разом з Циганковим відправляється до Німеччини, а саме до Борусії Дортмунд, але без особистого прогресу. Зінченко без змін, взагалі без змін. Віталік також окупався у Італії, але також зупинився у розвитку. Забарному вже двадцять сім, але він залишається у Фулгемі з рейтингом вісімдесят три. Андрій Лунін перший сезон без змін, але поки є основним у Челсі. А от Трубін знов наздоганяє Луніна і тепер має вісімдесят шостий рейтинг. Микола Шапаренко без змін і навряд же щось зміниться. Судаков також не плюсанув, а час спливає. На цей раз Ламін Ямаль не потрапляє до номінантів, але тут є знов Вінісіус, Мбаппе, Родріго, а також неочікувано Олі Воткінс. І золотий м'яч нарешті в своїй кар'єрі отримує Кіліан Мбаппе. Дуже складним був його шлях до цієї нагороди. Кубок Ліги Чемпіонів залишається у Італії, але з Мілану переїжджає до Турину. І ми можемо привітати Трубіна з першим євротрофеєм. Але фіналіст Франкфурт також заслуговує поваги. На старті сьомого сезону в нас немає майже ніяких змін. Циганков робить регрес і тепер вже вісімдесят другий рейтинг. Мудрик взагалі вже котрий сезон без змін та продовжує грати за Аталанту. Довбик також йде на спад і тепер вісімдесят четвертого рейтингу. Ще один гравець, який втрачає рейтинг, і це Олександр Зінченко. Тепер він сімдесят вісім. Миколенко нарешті покидає Італію та знов переходить до клубу А П Л, а саме до Ньюкаслу, і його рейтинг незмінний. Забарний продовжує виступати за Фулхем, але не прогресує. Лунін залишається з рейтингом вісімдесят шість та продовжує грати за Челсі.
Так само, як і Анатолій Трубін залишається вісімдесят шостого рейтингу. Шапаренко без змін, вісімдесят перший рейтинг, київське «Динамо». Судаков остаточно зупинився у розвитку та має все той самий вісімдесят шостий рейтинг. Ламін Ямаль знов повертається до номінантів на золотий м'яч, також тут присутні Філ Фоден, Холланд, а також Вінісіус. Дуже цікавий підбір гравців, і боротьба тут повинна бути до останнього. Неймовірно, але Холланд втретє під час нашого експерименту отримує золотий м'яч. Лігу чемпіонів на цей раз виграє лондонський Челсі, перегравши у фіналі Вільяреал. І таким чином можемо привітати Андрія Луніна з його перемогою у даному турнірі. Наш експеримент поступово підходить до завершення, на нас чекає восьмий сезон, тому давайте дізнаємось, що нас очікує від наших гравців. Досить важко на це дивитись, але Циганков вже сімдесят дев'ятого рейтингу та залишається в Лейпцигу. Михайло Мудрик тридцять років, вісімдесят третій рейтинг та все ж та сама Аталанта. Довбик неочікувано переходить до Ленсу та знижується до вісімдесят другого рейтингу. Зінченко не змінює клуб, проте він тепер стає сімдесят шостого рейтингу. Миколенко також залишається в Англії та поки не регресує та не прогресує. Забарний стоїть на місці, але я очікував на кращі результати. Лунін після перемоги у Лізі чемпіонів не бажає рухатись далі, залишається з такими самими показниками. Так само і Трубін спокійно почуває себе в Ювентусі та має все той самий вісімдесят шостий рейтинг. Шапаренко взагалі без змін, а у випадку Георгія Судакова я вже втрачаю надію на якесь покращення. Вирушаємо до номінантів на золотий м'яч, і тут на нас чекають досить неочікувані номінанти, серед яких Мбаппе, Вінісіус та два ноунейми – Мак та Акпан. Саме останній отримує нагороду найкращого гравця. І мені стало цікаво, хто це, я його знайшов, це нігерієць, якому двадцять три роки, і він виступає за Челсі. Але вже в цьому сезоні перемогу знов отримує Дортмундська Боруссія. Передостанній сезон зустрічає нас сімдесят сьомим рейтингом у Віктора Циганкова та все той самий Лейпциг. Незмінна Аталанта разом з вісімдесят третім рейтингом Михайла Мудрика. Довбик продовжує падати в рейтингу, і тепер же він сімдесят дев'ятий. А от Зінченко завершив кар'єру. Стальний стержень Миколенко залишається в Ньюкаслі та поки що без змін в його рейтингу. Ілля Забарний нарешті опинився у топ-клубі та перейшов до Манчестер Юнайтед. Хоча, мабуть, я погарячкував щодо топ-клубу. Це ж все-таки Юнайтед. Лунін продовжує виступати за Челсі та поки досі вісімдесят шостий рейтинг. Трубін такого ж самого рейтингу та все ще той самий Ювентус. Шапаренко знов знижується в показниках, так і не перейшовши в топ-чемпіонат. Георгій, на якого були великі сподівання, не прогресує як в рейтингу, так і в клубі. Серед номінантів на золотий м'яч на нас чекає знову Холланд, володар минулого золотого м'ячу Акпан та знову два ноунейми – Вілкінс та Джон. Цікаво, хто переможе цього разу. Але сенсації не вийшло і вкотре нагороду отримує Ерлінг Холланд.
У фінальному матчі Челсі переграє Мілан та вдруге за останні три сезони перемагає в турнірі. Останній сезон і Віктор Циганков вже сімдесят п'ятого рейтингу. Мудрик дивовижним чином стоїть на місці в рейтингу, але все ж вирішив перейти до Штутгарту. А от Довбик завершує кар'єру на наступний сезон після Зінченко. Миколенко знизив показники на два пункти, але все ще в Ньюкаслі. Забарному вже тридцять один рік, незмінний рейтинг та клуб. Лунін вдруге перемагає в Лізі чемпіонів та залишається в Челсі з вісімдесят шостим рейтингом. Трубін продовжує бути на одному рівні з Луніним та все ще в Ювентусі. Шапаренко просто, просто Шапаренко знов без змін. Судаков вісімдесят шостого рейтингу та так і не перейшов до топ-клубу. На жаль, якимось чином я прогавив номінантів на золотий м'яч, тому перемогу отримує знову молодий талант Нігерії Акпан. Лігу чемпіонів в останньому сезоні нашого експерименту виграє леверкузенський Байер. Хоча можна привітати Миколенко, бо його Ньюкасл був фіналістом. Ось таким вийшов наш експеримент. Мої сподівання були набагато вище, але це всього лиш гра, і я сподіваюся, що в реальному житті наші козаки зможуть поборотись і за золотий м'яч, і за попадання в топ-клуб. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі.